Сьогодні ви дізнаєтесь, як визначити ідеальний час для копки картоплі та як підготувати її до довготривалого зберігання. О, ще одна, яка класна! Дивись. Також я покажу врожайність сортів Біла Роса та Коразон. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо копати. Цього сезону ми вирішили з Мурашечкою провести невеликий експеримент змагання. Посадили дві різні грядки різними методами та з різними сортами. Ось це моя грядочка. Я працювала виключно з органікою і посадила сорт Біла Роса. А ось ця убогість Мурашечкина, посаджена по методу Мітлайдера, сорт Коразон. Фу. Я картоплю садила під сіно, і спочатку вона виглядала, м'яко кажучи, не дуже, але результат в кінці. Для початку нам потрібно перевірити, чи можна вже копати, бо те, що викопали вже сусіди, нічого не означає. Правило, хто викопав раніше, той кращий господар тут не працює. Чуєте, чуєте? Сусіди вже копають. Не знають, коли копати, але копають. Бо викопана раніше терміну картопля не встигає набрати максимальну вагу, і цим самим ми знижуємо загальну врожайність. Багато картоплин залишаються дрібними і недорозвиненими, особливо в глибині гнізда. У недорозвинених бульб шкірка тонка, легко пошкоджується, погано зберігається і швидко гниє. Тому краще дочекатися повного дозрівання. Тоді і зберігатися буде до весни, і бульби будуть міцними та великими. Але до останнього також не варто чекати, бо наш урожай може вразити фітофтора або інші хвороби. Також бульби можуть втратити смакові якості, з'явитися тріщини або паростки. То як же ж зрозуміти, що настав час копати? Один із головних індикаторів зрілості картоплі – це стан бадилля. Пожовтіло, висохло і полягло – це сигнал, що рослина завершила вегетацію і всі поживні речовини перейшли в бульбу. Пора копати. Але що ж робити, коли картопля стоїть зелена і соковита? Так буває з пізніми сортами, які тримають зелену масу аж до осені. Або після затяжних дощів в кінці літа бадилля оживає і йде в ріст, хоча урожай вже сформувався. Це не дуже добре, бо активне бадилля забирає поживні речовини у бульб. В результаті смак погіршується, а лежкість значно зменшується. Що робити в такому випадку? Згадуємо дату посадки. Якщо минуло 90-120 днів, то урожай уже готовий.
Тоді ми скошуємо бадилля на висоті 10-15 см від землі. Здорову гичку можна відправити в компост, а бульби ще залишаємо в землі на 2-3 тижні. За цей час утвориться міцна шкірка і картопля краще зберігатиметься всю зиму. Другою важливою ознакою зрілості є шкірка. Вона має бути щільна і груба. У стиглих бульб шкірка не пошкоджується при терті. Якщо шкірка відшаровується, то картопля ще не готова до збирання. Пояснюю чому. Під час викопування, сортування та збирання бульби пошкоджуються та з'являються подряпини. Через них потрапляють бактерії та грибкові хвороби, і картопля починає гнити. Недозрілі бульби мають багато води та мало крохмалю. Тому вони швидше проростають, зморщуються і на 2-3 місяці зберігаються менше, ніж повністю дозрілі бульби, навіть при ідеальних умовах зберігання. Окрім всіх вище перерахованих ознак, існують також сортові сроки викопки. Ранні сорти ми копаємо за 60-70 днів після посадки, середньостиглі сорти 90-110 і пізні сорти 120-140 днів після посадки. А ще картопля повинна бути типового для сорту розміру і легко відокремлюватись від столанів. Це пагони, на яких формуються бульби. Бадилля полягло і переходжу до наступного критерію перевірки. Мені пощастило більше, ніж мурашечці, тому я просто засуваю руку під солому і краду в куща одну картоплину. You touch me, та-ла-ла. У. <laughs> Тремо пальцем, можна піддіти трошки нігтиком, бруд стирається, а от шкірка залишається на місці. Значить, настав час копати. Тягни своє дрібноття. Ага, можна підкопати треба. <laughs> Тож візьми лопату. Обидві наші грядки готові до викопки, і краще це робити в суху сонячну погоду, щоб після того, як ми витягнемо картоплю, вона ще 2-3 години могла полежати на відкритому повітрі. І зараз ми побачимо, чия грядка виявиться врожайнішою і хто виростив більшу картоплю. Робіть свої ставки, але я витягнула не самого гарного кущика картоплю. Я буду першою, так як у мене картопля під соломою, мені просто потрібно забрати солому і знайти свою картоплю. Щоб було цікаво дивитися до кінця, то результати ми покажемо, коли будуть викопані дві грядки. Але трохи забіжу наперед і скажу, що я дуже розчарована. Під соломою я вирощувала не вперше різні сорти, і в тому числі біла роса. Була впевнена в цьому сорті, способі, накупляла мішків і чекала перемоги, але тепер вже не знаю. Але ще не все втрачено, так як в мурашечки може бути ще гірше. Мурашечка взагалі садив картоплю вперше і вибрав ще якийсь сумнівний метод. Ну що, давайте подивимося, що виросло в мурашечки.
Поранити.
Під ваші оплески демонструю результати. Нагадую, що ми садили по 1 кілограму картоплі двома різними способами. Розмір грядок 3,5 метри на 90 сантиметрів. Підсумки. Своїм результатом я не задоволена, але слава Богу, в мурашечки менше. Ну і вирішувати, звичайно ж, вам, в кого картоплі більше і чий метод краще. Змагання завершене, переходимо до сортування, бо саме воно є запорукою того, що урожай добре збережеться взимку.
Крупну в картонні коробки. А мелку нахуй, блядь, викинув.
Для початку найприємніше збираємо великі бульби. Ми їх будемо закладати на зберігання і їсти аж до наступного врожаю картоплі. Далі відбираємо середні, рівненькі, гарненькі картоплинки. Це наш посадковий матеріал. Дрібну картоплю можна згодувати тваринам або з'їсти в першу чергу, до прикладу, запекти в фользі на мангалі. Хворі або пошкоджені ми обов'язково викидаємо, так як вони можуть зіпсувати нам решту урожаю. Не поспішаємо засипати бульби у мішки чи ящики. Бажано, щоб перед відправкою у льох картопля пройшла підготовчий період. Це потрібно для того, щоб вона підсохла, шкірка ущільнилася і так вона зможе пролежати всю зиму. До закладання на зберігання картоплю потрібно розкласти на сухій підстилці. Це можуть бути дерев'яні піддони, решітки, солома або суха тканина. Шар картоплі не більше, ніж 20 см, щоб бульби дихали. Якщо урожаю багато, то одразу можна засипати в сітчасті мішки, бо обов'язкова умова – це провітрювання. Відправляємо на досушування під навісом в сараї, в гаражі або в коморі. Головне, щоб було провітрювання і без прямих сонячних променів. Бажано, щоб при цьому була температура 15-18 градусів. В таких умовах картопля має пролежати близько тижня і лише після цього ми відправляємо її на довгострокове зберігання. Пам'ятаємо, що при всіх маніпуляціях з картоплею, це викопуванні, сушінні, сортуванні, ми повинні з бульбами поводитися обережно, так як отримані в результаті пошкодження зменшують термін її зберігання. Насіннєву картоплю ми готуємо до зберігання трохи по-іншому. Існує таке поняття, як озеленення. Це коли бульби спеціально тримають на світлі, щоб у них утворився соланін. Він захищає картоплю від гнилі, шкідників та гризунів. Як запустити цей процес? Збираємо картоплю в пластикові ящики в один шар. Ставимо в світле місце, але не під пряме сонячне проміння, щоб вона не зварилася. Тримаємо так 10-15 днів, бажана температура 15-20 градусів.
За цей час бульби набувають зеленого відтінку. Така картопля вже непридатна для їжі, але чудово підходить для посадки. Ще раз наголошую на тому, що їсти зелену картоплю не можна, бо вона отруйна. Переходимо безпосередньо до рекомендацій по зимовому зберіганню. Найкраще це робити в льосі або підвалі. Для цього використовуємо дерев'яні ящики, кошики або сітчасті мішки. Ідеальними умовами для зберігання є температура 2-3 градуси та відсутність світла у приміщенні. Також має бути система кондиціювання, що забезпечує вентиляцію повітря. Якщо температура буде вищою, то картопля почне проростати. От і все, урожай викопали і насіннєву картоплю, і для їжі підготували до зберігання. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па! От погодься, погодься, мурашечка, в мене все одно ж більше картоплі, і вона ж більша, хай люди знають.